Однокімнатний будиночок такий у нас. З сусідами на території там більше, то вони проживають самі власники. Потрапляємо зразу в кухню, вітальню. Тут забрано коврик ще якраз почистили, привезли. Не розстелили, значить, так воно виглядає. Тобто з техніки тут у нас є мікрохвильова піч, холодильник, пральна машинка, чайник, є праска, є електрична двохкамфорна плитка. Тобто, якщо тут сильно готувати, то, вибачте, не вийде, зразу кажу. Значить, тут у нас є санвузол, туалет, душ. Піднімаємося на другий поверх, в якому є спальня. Сходи тут такі досить круті, тому без дітей розглядають. Комод. Місце робоче з таким кріслом комп'ютерним. І саме ліжко. Новесенький, новесенький матрац, тобто повністю новий. Ремонт вони освіжили, все повністю перекатали. І така ще є комірка для одягу, там шафки є, де можна ставити. Телефонуйте.